Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, підписки і за коментарі. Так, давайте подивимось ситуацію на Лаптістані, на Росії протягом наступного тижня, а саме з 23 по 29 вересня 2024 року. Так, події на Лаптістані. Перша подія. Так, в них що може бути? Нестача ресурсів. А нестача ресурсів того, що вони легковажно до цього поставилися. Їхнє планування зробити кризу іншим людям обернулося проти них своєю кризою. Тобто вони, знаєте, куди хотіли кинути меч, тобто для тих людей або для тих територій, там, де вони хотіли зробити загрозу або втрати, вони самі опиняються в цій ситуації. Тобто не бажай людям того, що ти сам хочеш уникнути. Так, випала король пентаклів. Втрата ресурсів в них. Буде велика втрата ресурсів. Так, це ще покажіть. Четвірка пентаклів. Те, що в них є, те, чим вони дорожать, що оберігають, воно не має перспектив. Тобто воно раз і обрізали їм всі шляхи отим, що в них є, зброя, зброя. Поставити в крапку в якомусь питанні вони не можуть. Тобто ціль. І застосувати ту зброю, яка в них є, яку вони планували, вона в них обмежена. Тобто, знову ж таки, це з огляду на мій розклад по Україні, що українців потішить, це знову ж таки в них йде велика втрата, 50% вони чогось втрачають. Воно повторюється. Бачите, воно з одного розкладу перейшло в інший.
Імператор перевернутий. Щось не спрацювало, якийсь захист не спрацював. Або не були, як це, іноді забуваю слова, іноді не були збережені правила користування. Ну, от якось так, нехтування іде. І в потрібний момент це буде. Втрата ресурсів в потрібний момент. Тобто воно в них там не залежиться, і вони його не зможуть застосувати, того що його, скажімо так, застосує хтось інший, але в вигляді феєрверків, знаєте. Далі, другу подію покажіть на Лаптістані. В них якась буде, ну, скажімо так, душероздираюча подія, ну, скажімо так, світового масштабу. І таке в них вже було. Таке в них вже було. Ще така. То, скажімо так, взаємодія із закордонними партнерами, вона в них закінчується. І це також іде, корні йдуть в минуле. Таке в них вже було. Хто від них відмовлявся? Хто відмовлявся з ними взаємодіяти? Хтось з-за кордону. Зупинка, зупинка. Зупинка надходження ресурсів у них також. Мало того, що в них нищиться те, що в них є, так в них ще буде зупинка. Дивіться, який тут світ, якийсь все перевернуто, догори дригом. І якісь девайси тут, бачите? Карта смерті – це нема розвитку, це болото. І з цього болота король Пентаклів не може вибратися. Тут іде, знаєте, повернення якби колективного суму внаслідок того, що вони мають, ну, скажімо так, незадовільні результати своєї співпраці, якось так.
Так, а ну мені тут, що в них було в минулому? Що в них було в минулому? Шістка. Це таро містерії Авалона, тут трошки інше зображення. Хоча і класичні знання ніхто не підміняв. Знову лицар Пентаклів, це паж Пентаклів, він дає, тут він забирає. Що він забирає? Вирішення проблем обмеженості. Шістка мечів тут намальована як людина за ґратами. Я думаю, що або якісь санкції тут на якусь країну накладуться, що вона, знаходячись за, скажімо так, в обмежених умовах або за ґратами санкцій, маю на увазі це метафорично, вона, от історія повторяється. Згадайте, що було. Що було? Ну і тут мені цікаво. Знову ця трійка мечів, вона мені попадала в минулому розкладі на Рососію. Забирає. Не дає, а забирає. Забирає зміни, які мають бути, зміни, які пов'язані з вежею, яку хочуть зробити орки, вона може в них статися. Тобто, знову, за що боролися, на те й напоролися, скажімо так. Іншими словами, якщо взяти в контексті їхнього, що в них немає тих ресурсів для того, щоб робити ці зміни, ці вежі. Того, що вежа трапляється в них. І плюс ще удар, серцевий біль із-за того, що хтось з партнерів не може їм допомогти. Не дочекаєшся. Бачите? Сімка пентаклів. Тут щось рухається, а тут не рухається, не дочекаєшся. Ну і покажи третю подію на Рососії. Третя подія на Рососії наступного тижня в контексті війни. Третя подія.
Боже, в них сплошні неочікуваності і нестабільності. От, знаєте, вони живуть як на пороховій бочці. Те, що в них тривало спокійно, в них повертається якимись такими випадками неочікуваними, які вони не можуть стабілізувати. Якісь конфлікти в них там виникають з партнерами, конфлікти між собою. В них також небажані гості будуть. Неочікувано на рососії будуть небажані гості, з якими вони конфліктують. Тобто, на мою думку, там може бути якісь... Ой, я не хочу, знаєте, всіх карт розкривати, але просто запам'ятайте, на рососії неочікувані, небажані гості. Конфліктні гості. Також ці гості можуть дати їм пропозицію стосовно якихось наявності ресурсів, які можуть зупинитися. Дивіться, тут одна з двох. Або до них дійсно приїде якийсь уповноважений, неочікувано, який поставить їм якийсь ультиматум і дестабілізує, ну, поставить під питання, скажімо так, їхню дружбу, якісь заяви вони будуть мати. Або хтось на їхню територію зайде. Тут ідуть якісь пропозиції, знаєте, погрозливого характеру, як ультиматум, ставлять їх перед вибором. Перед вибором. Тут таємна жриця, вибачте. Таємна жриця. А що ж це за таємна жриця? Що вона мається на увазі? Зупинити, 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 перебувати там, де їхня сім'я не по крові. Знову вони будуть мати якісь ультиматуми такого погрозливого характеру. Не то, що там ви вибираєте це або це, а вони можуть саме погрожувати їм.
Карта диявола перевернута. Карта диявола, знову карта імператриця перевернута. Відчепіться від України. Ну от щось таке їм будуть говорити. Я думаю, що знову ж таки тут або двійка пентаклів перевернуте, питання конкретного обміну. І тут так само, бачите, диявол перевернутий, як обмін, пов'язано з територією якоюсь із ділянкою України. Типа, відчепіться від України. От, небажані якийсь ультиматум. Тобто, знаєте, їх вже так продовжуватися більше не буде. Помірність перевернулася для них. Буденність для них змінюється. Пропозиція. Так, зупинити. Зупинити свій напрям, куди вони хотіли там. Зупинити, поміняти хід подій. Тобто, знову ж таки, поміняти хід. І я думаю, це ті люди, хто їх підгодовував або емоційно підгодовував, або ресурсно підгодовував. Ті, хто їм щось давали, підкріплювали їх. Але тут для них змінюється хід подій. Хід подій для них змінюється. Так, а ну ще це колесо. Колись перевернутий вісільник. Бачите, їх тут багато на хресті. В них неочікувані втрати. Неочікувані втрати. Я думаю, що це пов'язано з людьми також, які вони мають як жертв. Які вони мають як жертв. Ну, люди на окупованих територіях. Знову, я вам говорю, що з ними вже починають говорити по-іншому.
Ну, ось так виходить. Ну, карти вже показують одне і те саме. Знову ж таки, території українські, щось міняти, якийсь розрив угод стосовно, ну, не угод, розрив, ну, дьявольські документи, не по справедливості, от коли от вони правильні, ці законодавчі документи, а по дияволу. Коли от просто собі домовилися і взяли когось один одного в якісь такі залежні стосунки, залежні взаємодії. Я залежу від тебе, ти від мене. І тут, виходить, розрив цих стосунків, розрив цих, ну, дьявольських домовленостей пов'язані із забраними територіями. Люди, які знаходяться під, ну, люди як жертви, які залишилися на окупованих територіях. Ось так. Знову тема буде військовополонених, я так хочу сказати. Щось нас засмутить. Тема з військовополоненими щось нас засмутить. Особливо це стосується, ну, молодих людей. Мами будуть дуже ну, сльози материнські. Материнські сльози. Військовополонених можуть затримувати або, ну, приносити їх в жертву, на жаль. Я також говорила про це в минулому розкладі на Україну на майбутній тиждень, що може сплинути тема військовополонених, яких можуть покарати. Ну, ось так в мене вийшло. Так, що нас порадує, що відбудеться на Рососії, що нас порадує, потішить українців на наступному тижні. Ну, їхня... Нас потішить те, що вони вже, знаєте, оце от, скажімо так, колективний труд на благо війни, він розсипається. Там буде якась така тема, що люди незадоволені. По-перше, їхня сім'я незадоволені, ну, сім'я по крові, руські, незадоволені, і вони можуть зробити якісь такі об'єднувальні маніпуляції, ну, от дії якісь, в яких можуть виразити своє незадоволення. Об'єднання іде, об'єднання і робота на те, щоб виразити своє незадоволення, якісь протести можуть бути, якась така історія. Тобто вже, бачите, постійно оця четвірка мечів, вона перевернута. Тобто це вже настав момент, карта моменту, настав момент, щоб об'єднатися в своїй роботі, показати, що ми не згодні. Тобто це от робота на показ, показати, хоча ці люди і будуть перебувати, ну, над ними буде висіти дамоклов меч, але вони будуть показувати, що ми з цим не згодні. Ну, якісь такі от будуть випадки, історії, це нас буде тішити. Ось так, повернення. Повернення до, знову таких, карта початку дій, карта початку якихось дій, прориву, некерованості. Тобто некерованості для оцих от можновладців лаптєвідних. Ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.